Привіт, друзі! Вітаю вас у гостях свого каналу Лісові гостинці. І сьогодні буду готувати салат з печінки. Ось такий набір інгредієнтів у мене: морквичка, потерла її на велику тертку, цибулька, четвертинками кілець порізала, домашній маринований огірочок, маринований горошок, у мене теж домашній, звичайно, печіночка, у мене вона свина, я її відварила в підсоленій воді зі спеціями. 3 варених яєчка, домашній майонез, і олійка для смаження. Для початку розігріла сковорідку, наливаю соняшникову олію і хочу обсмажити овочі. Починаю з цибульки на сковорідку, і поки вона смажиться, я буду нарізати печінку. Можна її потерти на велику тертку, але я буду нарізати такими тоненькими смужечками, наскільки зможу. Ось такими середньої товщини, такими смужечками, пасмочками такими. Порізала всю печіночку, приступаю до яєчок. Цибулька ще обсмажується. Хочу, щоб вона така була золотиста, вже не хрумка, м'якенька. І ось беру домашні яєчка, вони в мене такі жовтенькі, і нарізаю теж такими смужечками. Можете кубиками все порізати, дивіться, як вам більше до вподоби. Тепер беру велику тарілку і буду все туди висипати. Яєчка, горошок, печіночка.
Тепер огірочок також нарізаю. Всю кількість інгредієнтів, чого скільки додавала, залишу в описі під відео, як завжди. І ось теж такими смужечками нарізаю. Додаю все у миску з салатом. Цибулька вже підсмажується. І сюди її також. Овочі хочу посмажити окремо, тому цибульку забираю і тепер буду смажити на тій же ж сковорідці ще трішки олійки ось додаю і буду смажити вже морквичку тут. Салат виходить досить ситний. У мене тут на досить велику порцію, тому можна при необхідності розділити навпіл усі інгредієнти, якщо вам стільки буде забагато. Додаю смажену морквичку до салатику. Ну і ось все готово. Буду перемішувати все, заправляти майонезом. Підсолюю ще. Можна подавати такий салат і на святковий стіл. Він яскраво так виглядає за рахунок морквички і горошку. А можна і у будень день, на обід чи на вечерю. Зазвичай подаю з кашкою, з гречаною, наприклад, оскільки він є такий досить ситний, то гарнір хочеться якийсь трошечки легший. Але при бажанні можна і з картоплею. Тепер викладаю все у салатник.
Подавати хочу порційно. У мене такі дерев'яні салатнички, прикрашаю ще зеленню. І все, можна подавати до столу, пригощати свою родину. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався такий рецептик. Готуйте на здоров'ячко і до зустрічі!